Думаю, де він є, той помічник? А він з токаря перекваліфікувався на автослесаря. Буде ремонтувати машину. Ось тут ключі в нього розкладені. Ну він, коротше, займається. А я його по двору хожу, шукаю. Так. Всім привіт, кому цікаво. Нагадую, я Андрій з Харкова, займаюся тим, що виготовляю дровоколи, конуса до дровоколів, моркви, готові. Ось мій контакт нуль шістдесят шість чотириста сімдесят один дев'ять двісті. В общем, кому треба, пишіть. Так, ладно, розпочнемо. Ось такий комплектик поїде до Михайла. Він поїде, не пам'ятаю, яке там, ну, неважливо. В общем, що ми маємо? Маховик, вал, морква. Оцей клюв, що підварювати туди під низ. Ремінець, моторчик, регулятор обертів. Оцей комплектик такий. Ну тут один нюанс. Дядько попросив, щоб я йому зробив під, під отакий шків. Тобто і так, і так він хоче працювати. Ну добре, зробив. Зробив. В общем, отакий шківок получився, профіль Б. Ось так він на три болта кріпиться знутрі. До речі, це я, считай, для нього відео знімаю. Ось оце воно помічено усе. Помічено воно не, не білим, воно просто не фокусується. Там стоїть буква. Не знаю, яка тут саме стоїть буква. Ну, помічені усі частини буквою. Тобто буква тут, буква на валу. Треба, щоб співпало коли. Тобто, не тобто. На маховику є буква, вона теж отак от білим обкреслена. І ось теж білим. А щоб воно співпадало. Шків цей без різниці, як ставить. Його треба буде, як поставиш, як затягувати, трохи собі виставити. Виставити. Ну так вийшло, вибачте. Все одно подарок. Так. В общем, виставити. Тут все чітко. Так, по двигуну. Що, двигун ось такий маємо. Характеристики не знаю, не видно. Шківок на нього зробив, регулятор обертів.
Зараз вмикаємо його в розетку. Він почав работать. То есть не іскрить, ну то считается не іскрить. Так, ось регулятор обертів, щоб не током мене не жахнуло. Добавляємо. Він добавляє, убавляємо, він зупиняється. Тобто все працює, все чітко. Зараз виключу з розетки, щоб не вдарило. Тут по під'єднанню все легко і просто, як говориться. Усе воно підписано. Ну, зараз трохи верх ногами, ну то дядько змі- зможе прочитати. Ось підписано. двісті двадцять вольт, ну то есть сеть, мотор. Мотор, тахо. Це ті два дротики, що йдуть до таходатчика. Все, моторчик крутиться в правильну сторону. В общем, все. Пакую в коробок. І він поїхав, як то каже. В общем, нагадую, ось мій контакт. Побачили, кому треба там моркви, вал, отакі комплектики. Пишіть. Все, дякую за перегляд, мирного неба.